Це відео, дисклеймер до того відео, що ви будете дивитись, тому що коли я його записував, я був такий дуже серйозний, я його передивився, воно прям таке якесь сумне, я там туплю. І я вирішив записати дисклеймер, щоб ви якось його, коли включили, не одразу вимкнули, бо воно доволі цікаве. Дуже коротенька, проста інструкція, чому і які треба параметри для того, щоб можна було легше влізти, до чого готуватись і якось себе міряти, та, робити такий self-check для того, щоб потрапляти в айтішку. Коротше, гарного вам перегляду. Ось. І залишайте, будь ласка, коментарі, підписуйтесь, ставте колокольчики і заходьте на aw.club. Гарного дня. Це перший раз такий цікавий дуже івент для мене, тому що я хочу пошарити екран і просто говорити без гостя. І що я хочу спробувати, це коли я працював викладачем з тестування, там рочки 3-4 назад, у мене був такий типу фреймворка, умовно, там, не знаю, такого способу побачити, чи ти можеш попасти в айтішку чи ні. І ну, які в тебе є шанси. Зараз шанси ці набагато менше, зрозуміло, але, як на мене, якщо не виконується те, що я зараз тут пропишу, ну, якось озвучу, то ймовірність тоді ще менша. Перший скіл, такий, перша штука – це софт-скіли і персона, тобто, що ти за людина. Ні на яких курсах про це не розповідають і якби з цим не знають, що робити, і це реально велика складність. Ну, так є, ваша персона, хто ви, дуже сильно впливає на те, чи можете ви потрапити на роботу, чи ні. Як це перевіряти, що з цим робити, я багато не розповім, але подивіться на свій попередній досвід. Там, згадайте, якщо у вас не було попереднього робочого досвіду, які ви були в школі, чи виходило у вас знаходити спільну мову, вирішувати проблеми, як в цілому ви мислите, чи мислите ви в форматі ми, як команда там якась, і ви там разом щось робите, чи ви тільки я. І ці всі штуки про те, як ви дивитесь на життя, на свої проблеми, як ви вирішуєте свої проблеми, як ви комунікуєте з іншими людьми, це все говорить про те, як ви будете в команді працювати. Тому це, типу, дуже важлива штука. Наступна штука зелена. Чому? Тому що це теж з чогось, чого не сильно вчать ні на яких курсах, і те, що, як на мене, це ну, більше про те, ну, якби, це англійська мова, коротше, да, рівень англійської вашої мови. Він теж, хоч курси, хочеш ні, але важлива штука, і від його левела, як на мене, дуже сильно залежить весь інший успіх, який може бути. Тому англійську вчіть, але вчіть не там, де вам дають велику граматику. Граматично писати вам не треба буде. Зараз є там ChatGPT, Grammarly, які можуть допомогти гарно писати і перекладати. Ви маєте відносно вільно розмовляти. Тобто для цього краще шукати speaking club і дивитись контент англійської мови, Netflix, там, YouTube і так далі, перевести телефон на англійську мову, тобто бути в середовищі англійської, щоб ви могли вільно в ній орієнтуватись і вільно володіти нею. Саме в розмові. Тобто ви з рекрутером маєте поговорити так, щоб, ну, це було вільно. Тому, ну, я вважаю, що у вас може бути всі інші скіли там на меншому рівні, але якщо ви відносно вільно розмовляєте, це додає вам до роботи дуже сильно. І для цього не треба ходити на курси, де тобі дають граматику. Це, ще раз повторюся, можна просто десь її підтягувати. Типу, Speaking Club – ідеальна штука, вони є безкоштовні, можна шукати. І ви маєте просто розмовляти. Можливо, не супер правильно, але багато і відносно впевнено. Це дуже круто працює. Потім, що далі? Так як я говорю про тестування, але я думаю, що в девелопменті там дуже схожа історія. Є якась теоретична частина, тобто в тестуванні це там Basics, QA, там, не знаю, правильно назвати, вже не пам'ятаю назви, ну це не суть. Тобто якась теоретична штука там. Тобто оці штуки, вони теж будуть впливати на оцю імовірність потрапляння, типу, на якусь роботу. І потім якісь тулзовини або там додаткові знання. Це умовно там Postman, якщо ми говоримо знову ж таки про тестування, та? Було б круто реально подумати для девелопера, як ця штука працює. Ну, я думаю, що це дуже схожа історія. Що там ще може бути з тестування? Не знаю. Якщо ви йдете в мобільні, то хай буде Android Studio. Чи там Xcode якийсь. Того теж буде залежати. І давайте ще зробимо окрему штуку окремого кольору. І назвемо її, вона не дуже критична, але Domain Knowledge.
Це знання домена. Тобто, якщо... Давайте просто домен назвемо. Якщо ви, наприклад, вчились в медичному, то і в мене буде на роботу там йти кілька джунів і стартап чи там продукт якийсь. Це людина, точніше, це продукт, типу, в домені якомусь медичному працює, то я візьму джуна, якщо в нього там відносно нормальний рівень там англійської мови, то я візьму джуна, типу, з цим доменом, більш ймовірно. Ну, це я так дуже простий спосіб, але, ну, типу, цим можна користуватись. Тобто, якщо ви бухгалтером були, наприклад, і це якась економічна штука, продукт пов'язаний з фінансами якимось чином, ну, я так, то ви можете вже на це теж більше полагатись. Це та сама штука і з англійською. Це такий собі важель, який впливає на те, потрапите ви на роботу чи ні. І це, ну, як на мене, дуже це ж важлива штука. Ось, тепер що ми робимо? Ну, умовно. Тобто це, звісно, дуже умовна штука, але вона прям працює, ну, в моїх реаліях, яких я собі бачу. Тобто є якісь левели знання, да? Є там високий рівень, це коли ти там купу пройшов питань, підготувався там до теоретичної штуки, ось ти знаєш теорію, ось ти там знаєш там Postman на якомусь рівні, SQL переважно там, не знаю, знають небагато. Android Studio, наприклад, зовсім не знаєш, а домейн в тебе буде залежати від того, куди ти подаєшся, куди ти аплаєшся, на яку роботу. Тобто він теж буде впливати. І у цього є якась середня. Да, звісно, в кожний кружечок має свою вагу. Я переконаний, що це person і там soft skills, англійська – це штуки, які займають там 50, навіть 60% ваги вашої ймовірності. Та? Тобто вони нерівнозначні, ці кульки. У них у всіх є там різна вага. Але вони впливають на те, що з вами буде і як. І ось є якась середня цих штук. І я переконаний, тобто це не супер чітко працює, та? Але типу візьмемо, наприклад, що ось там у нас SQL, Android Studio низенька, а англійська там і теорія в нас там повище. І тоді ймовірність моя от така. Та зараз величезна проблема знайти роботу, людей супербагато. Я розумію, що ця штука, вона... Тому я й тут намалював таку стрілку, яка вона йде, типа, не в 100%. Та? Вона не так от рухається якимось чином, вона так от повільно, і потрапити на роботу там суперскладно. Але чим більше ваші оці кружечки, чим ви їх вище підіймаєте, ваші знання, Та? Тим більше ви збільшуєте ймовірність потрапляння. Звісно, вам треба едітити CV-шку, знайти когось, щоб її переглянули і вам щось порадили, якщо вона у вас кривенька. Ну, типу, і так далі. Та? Типу, на кожній співбесіді, якщо ви на неї потрапляєте, то ви робите для себе висновок, чого ви знали, що ви не знали. Це теж дуже важливо, щоб ви робили. Тобто постійно цей adjustment, постійна перевірка себе. Тобто зараз так, дуже важко знайти роботу, це точно. Але якщо ми дивимося хоча б на оцей, типу, умовний малюночок, який там ми щойно накидали, ви його побачили, ви вже плюс-мінус розумієте, які у вас є шанси, які є ймовірності. Пробуйте, намагайтесь розуміти реальність. З мого досвіду часто буває так, що люди, які активному пошуку, вони в ньому знаходяться менше, ніж люди, які там не почали шукати. Тобто люди, які я зараз шукаю роботу активно, відправляю кожен день резюме і ходжу по співбесідам, їх переважно завжди в групах, де я викладав, їх завжди було менше, ніж тих, хто думає писати резюме, там, не наважується або написав і не відправляє. Тобто люди в активному пошуку, їх завжди було менше, ніж ті, хто не наважувався це робити. І я звернув ще таку штуку, от є класний приклад Mate Academy. Я знаю, що вони досі влаштовують людей на роботу. І коли ми для нашого серіалу «Друг 2.0», можете подивитись на каналі, шукали співробітників, волонтерів, по суті, безоплатно. Тобто, ну, ніби як просто практика, так, яку можна було отримати, вона теж, ну, людям необхідна. То всі люди, які були з Mate Academy, коли я бачив в CV-шках, що людина закінчила Mate Academy, я їх всіх не зміг найняти на роботу. Тобто в нас були програмісти, які там зааплайлось 30 людей. Я точні цифри не пам'ятаю, але там орієнтовно. І от були з інших шкіл люди, і були з Mate Academy люди. Так от з Mate Academy я нікого не зміг найняти, коли вони відгукувались на вакансію. По-перше, вони всі відгукувались на вакансію, на нашу, яке було чітко написано, що це безоплатно, що це там на 2 місяці, але ми заплатити наразі не зможемо. Це просто практика. Вони відгукувались, і коли я їм дзвонив, там дзвонив я їм через 3-5 днів, тому що в мене були свої процеси, тобто я не міг їм там день в день дзвонити. Вони вже всі, там їх було десь 30, біля 4 чи 5, кожен з них мені відповів, а я вже практикуюсь, мене вже беруть. Або один казав, та добре, давайте там поговоримо, і потім на наступний день мені писав, що вибачте, я погодився на інший офер. Частина з них не пішли на офер з зарплатнею, вони пішли так само, як ми пропонували, тобто чисто для досвіду. Але суть в тому, що вони подавались всюди, і їм було, ну, майже все одно, я так розумію, куди подаватись. І це про те, що люди постійно покращують свої CV-шки та свої резюме, намагаються їх зробити простими, легкими. Для цього, звісно, додатково гугліть, читайте, як зробити CV зручним і зрозумілим. У нас, до речі, теж є інтерв'ю з рекрутеркою, яка пояснює, там, які основні є проблеми з CV, можете на каналі пошукати. Вони всі знаходили роботу, тому що вони всі були в активному пошуку. Я думаю, що це дуже важливий фактор. Зверніть на це увагу. Успіхів, підписуйтесь, ставте дзвіночки, ставте вподобайки і залишайте коментарі. І якщо вам щось не подобається, обов'язково теж пишіть, я буду дуже радий. То щось ніяк хейту не зустрінемо.